Збройні сили України, слава, гордість, міць країн, захищають мир, свободу, служать рідному народу.
Щира подяка вам, наші герої, ворога знищити ви у два бої. Вами пишаємось ми й віримо безмежно. Будемо вільними і незалежні.
Один, два, три. Одягли усі ялинки. Білі снігові ковтинки і сміються ха-ха-ха. Не лякає нас зима.
Будемо розказувати про повітря
і воду. Беремо камінь, кидаємо його у воду. Він тяжелий і тоне.
Він тяжкий і тоне. Беремо губку.
Кидаємо її у воду. Вона Не тоне, то що
не тоне. Тому що у неї є повітря. А вона...
Тепер беремо склянку з водою і листочок. Накриваємо листочком скляночку і перевертаємо його. І
Повіємо. Воно
потече чи ні?
Тече.
Один, два, три. Воно держиться.
Беремо трубку, беремо воду. Як ви бачите, вона відчиняється.
Вона ніби квітка.
Або сонечко.
Достаємо, і вона закривається.